Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі! І сьогодні я б хотіла розповісти про декілька рідкісних книг, які б я дуже хотіла мати на своїх поличках. Або ще це відео можна назвати видання, тиражі яких варто було б додрукувати. Я вже неодноразово бачила подібні відео на буктюбі, але я в якийсь момент зрозуміла, що більшість книг, які мене цікавлять, до подібних відео інших блогерів не потрапляють. І тому вирішила зняти свою версію. Почну я насправді <laughs> з найвідомішої книги в цьому списку. І загалом вона найчастіше буває в подібних відео, але я просто теж дуже сильно її хочу, хоча вже читала двічі. Це «Таємна історія Донни Тартт». Я знаю, наскільки це бажана книга, як часто її шукають. І знайти її можна десь там з рук на ОЛХ за просто якісь шалені гроші, за тисячі гривень. І як би я не хотіла цю книжку, я б не готова <laughs> витратити таку суму. Тому чекаю, коли КСД нарешті її перевидасть, і начебто вони роздумують над цим. Я так розумію, що в них якісь були тимчасові права на видання, і тому зараз вони не можуть додрукувати тираж. Але сподіваюся, що ця книга нарешті з'явиться на полицях магазинів. А значить, і на моїй також. Це перший і найвідоміший роман Донни Тартт. Принаймні, мені здається, він найвідомішим. Можливо, ті, хто люблять більше Щегля, зі мною не погодяться, але Щиголь не настільки мені зайшов. Це хороша книга, вона в мене, до речі, є на полицях, правда, російською мовою, але я навіть не знаю, чи буду її перечитувати. А ось «Таємна історія» – це щось неймовірне. Як і більшості людей, я люблю цю книгу, тому що це університетський роман, тому що там яскраво виражена естетика Дарк Академії. І я навіть чула, що саме після цієї книги ця стилістика стала популярною. Трошки розкажу про сюжет, хоча мені здається, що він вже всім знайомий, але, <laughs> можливо, хтось таки ще про нього не чув. Якщо коротко, то це історія про шістьох студентів, таких дуже згуртованих друзів, які навчаються в маленькому, але досить таки елітному, престижному коледжі і вивчають древньогрецьку мову. Цей роман є прикладом детективу навпаки, коли ми з самого початку знаємо про вбивство. Ми навіть, якщо я не помиляюся, знаємо відразу, хто ж вчинив це вбивство. І далі послідовно в книзі описуються події, які ж призвели до цього злочину. Я таке люблю. Я люблю і університетські романи, і ось такі детективи навпаки. Я не скажу, що я спеціально відшуковую щось подібне в літературі, відшуковую якісь такі книги для себе. Але коли це трапляється, я завжди радію. І, мабуть, Це найкращий університетський роман, який я читала. Дуже сподіваюся, що в найближчий час в мене та й в інших пошановувачів Донни Тартт з'явиться можливість купити цю книжку. Далі я б хотіла поговорити про одного з моїх улюблених авторів, про Стейнбека. Його в нас видавав KM Books, якщо я не помиляюсь, в проміжку між 2016 і 2018 роком. Там, звичайно, не всі, далеко не всі книжки Стейнбека були видані, але найбільш такі відомі, основні були. На жаль, зараз майже жодну з тих книг нереально знайти на полицях магазинів чи в інтернеті. Мені складно сказати, яку б одну книгу я б найбільше бажала, аби перевидали. Ну, по-перше, тому що Стейнбека взагалі складно виділити якусь одну книгу. А по-друге, тому що в мене є насправді ось таке гігантське шеститомне видання радянське російською мовою. Але, тим не менш, я б хотіла собі мати на полицях Стейнбека і українською. Мабуть, найбільше я зацікавлена в двох романах – це «Грона гніву» і «Подорож Чарлі в пошуках Америки». «Грона гніву» – це один з найвідоміших романів Стейнбека. Це історія про одну фермерську сім'ю, яка в пошуках кращого життя переїжджає з Оклахоми до Каліфорнії під час Великої депресії. Складний роман, емоційно складний, але дуже важливий. А ось «Подорож Чарлі в пошуках Америки» – це взагалі зовсім інша історія. Це насправді взагалі не художня книга. Це оповідь про те, як одного разу Стейнбек взяв свого пуделя Чарлі і поїхав в Америку подорожувати, знайомитися з людьми, спілкуватися з ними. Він це зробив, оскільки завжди писав про Америку, але в якийсь момент зрозумів, що він дуже давно нікуди не їздив, що він, можливо, вже навіть погано розуміє, як живуть справжні американці. А оскільки вони являються головними героями його книг, він вирішив, що треба підзбирати інформацію. Отож він їздив штатами, відмічав зміни, які відбулися, розмовляв з найрізноманітнішими людьми, обговорював там політику, якісь побутові речі, про їх вподобання, про їх погляди і так далі. Дуже класна книга, там багато гумору, більше, ніж зазвичай в нього книжках. Взагалі я люблю Стейнбека. По-перше, тому що він піднімає важливі питання завжди в книгах. По-друге, тому що він якийсь дуже людяний, мабуть, не знаю, як правильно це сказати. А по-третє, можливо, це трохи дивно <laughs> прозвучить, але В нього дуже американські романи. Так, звичайно, він американець, тому, можливо, і воно й не дивно, але, знаєте, в мене таке часто траплялось, читаю якогось автора, книга може бути дуже класною, неймовірно написаною, про дуже якісь важливі речі, але ти не розумієш, де відбувається події. Це не є поганим, але у Стейнбека ти просто з перших сторінок розумієш, це Америка. Не знаю, як він це робить, але я його люблю через це. І тому я б дуже хотіла, аби він з'явився нарешті у перевиданні. Мені, до речі, подобаються обкладинки тих книжок, які робив KM Books, можна такі самі залишити, але, будь ласка, додрукуйте тиражі. Далі я б хотіла поговорити про ще одну дуже класну книгу, класного автора, досить таки відомого в Україні. Я його давненько читала, правда, російською, а українською тепер не можу знайти його книгу, на жаль. Це Джозеф Геллер і його «Пастка 22». Дуже класний роман, перший, до речі, у автора і один з найвідоміших. Це один з найвизначніших антивоєнних романів, мабуть, всіх часів. Дуже він мені подобається. Українською мовою він виходив у видавництві 21 2016 року, якщо не помиляюся. І зараз знайти цю книгу надзвичайно складно. А я б дуже хотіла. Я насправді, коли прочитала ось це видання, я відразу зрозуміла, що хочу його замінити, тому що, по-перше, я не люблю цю серію «Ексклюзивна класика», вона дуже неякісна. А по-друге, я ще не встигла дочитати книгу, а там вже почали випадати сторінки. А читала я дуже обережно, як і зазвичай. Ну, розумієте цю якість. Це роман про молодого пілота і відбувається тут події під час Другої світової війни. А чому ж взагалі ця книга названа «Пастка 22»? Ну, наскільки я розумію, це сам автор вигадав таке правило, яке дозволяло пілотам, які визнані психічно неврівноваженими, не брати участь у вильотах. Але ті, хто посилався на це правило, вони відразу визнавалися здоровими, тому що демонстрували один з найтаких базовіших інстинктів людини, тобто бажання жити. А якщо ти здоровий, ти вже не можеш скористатися цим правилом. І це стало таким символом безвихідної ситуації. Я дуже люблю цю книгу з декількох причин. По-перше, тому що тут дуже багато сатири, дуже багато висміювання. А також тут дуже яскраво показана вся абсурдність війни і багато комічних історій. Хоча насправді книга, вона швидше трагікомічна. <laughs> Багато там сумних моментів, але тим не менш дуже багато смішного.
Важлива, важлива історія, мені здається, на неї буде попит. А наступна книга, про яку я хотіла поговорити, ось її вже я не читала, але чула дуже класні відгуки. Це роман чешського письменника Богуміла Грабала «Я обслуговував англійського короля». Виходила ця книга в дорослій серії «А-ба-ба-га-ламаги», якщо не помиляюсь, у 2013 році, принаймні перше видання було, не знаю, чи додруковували тираж, але в будь-якому разі зараз цю книгу знайти майже нереально. Я шукала її на OLX, і я два рази знайшла цю книгу, але просто з-під носу вона в мене втекла, можна так сказати. Дуже сподіваюся, що я таки зможу її вполювати. Не думаю, що дуже великі шанси у цієї книги бути перевиданою. Мені здається, про неї мало хто знає. Хоча, з іншого боку, інша книга Грабала «Занадто гучна самотність» зараз ось не так давно була видана і її легко можна купити в будь-якому магазині. Але мені здається, що ось цей роман «Я обслуговував англійського короля», він більш видатний. Ну, принаймні, це якесь таке моє відчуття і по відгукам в тому числі. Отож, про що цей роман? Це історія про офіціанта з пражського готелю, таку звичайну людину, незначну, невидатну, який мріє бути багатим і впливовим, як ті люди, яких він обслуговує. Наскільки я розумію, це такий, з одного боку, смішний, з іншого боку, трошки сумний роман з дуже довгим реченням. Принаймні, ті цитати, які я бачила, вони <laughs> просто з гігантськими реченнями на півсторінки. Такі штуки я люблю, тому я б дуже хотіла мати цю книгу в своїй бібліотеці. Не знаю, чи мені сподобається ця історія, навіть не буду прогнозувати, але я хочу якось активніше знайомитися з письменниками з Центральної і Східної Європи, бо в мене там дуже багато прогалин. І ось, мені здається, Богуміл Грабал – це якраз один з тих авторів, з якими варто було б мені познайомитися. А далі знову в мене йдуть дві книги одного і того ж самого автора, але мені дуже складно обрати щось одне. Це «Дублінці», а також «Портрет митця замолоду» Джойса. Я у Джойса читала Уліса, читала я давненько, читала його дуже довго, але книга мені надзвичайно сподобалась. Я точно знаю, що я буду її перечитувати. І тепер я в пошуках інших книг цього автора. Українською ці книги були перекладені в 2017 році видавництвом Комубук, але зараз їх нереально знайти. Я насправді на OLX декілька разів бачила, як ці книги російською мовою продавались, але я все ще тримаюсь, бо я досі <laughs> досі маю надію віднайти українське видання. Правда, обкладинки в українських виданнях трохи дивні, особливо в портреті митця замолоду.
Ну, можна було щось трохи естетичніше вигадати, але все одно хочу їх мати собі на полиці, вже не зважаючи ні на що. Портрет митця замолоду – це роман, історія про молодого художника, який пізнає світ, і про його становлення як особистості. А «Дублінці» – це збірка з 15 оповідань про звичайне життя звичайних людей. І написані ці оповідання в реалістичній манері. Не зовсім те, чим прославився Джойс, але все одно цікаво. Я хочу ці книги з двох дуже простих <laughs> і дуже суб'єктивних причин. По-перше, мені дуже сподобався Джойс. Так, я тільки одну його книгу читала, але «Уліс» – це настільки визначна книга, що я думаю, можна судити по ній щодо автора. Плюс я люблю модернізм, а Джойс один із найважливіших авторів цієї течії. Ось і все. Дуже сподіваюся, що все-таки Комубук їх перевидасть. В мене є надія на це. Шансів більше, ніж попередньої книги. А далі мова буде йти про книгу, яку ще декілька місяців назад я ніколи не чула. Це щоденники воєнного часу 1939-1945 роки Астрід Ліндґрен. Про цю книгу я дізналася, коли випадково натрапила на відео однієї букблогерки, якщо не помиляюсь, це канал «Любов до книг». До того я взагалі про неї ніколи не чула. Видавалась вона в 2017 році видавництвом «Лаурус», я про це видавництво нічого не знаю, ніколи в них нічого не купувала. І ці щоденники представляють собою, ну, як і зазвичай, це такі нотатки про повсякденне життя, про побут, про війну, про політику. Є там і вирізки з листів, і вирізки з газет. Я б не сказала, що я люблю подібну літературу, що я таки читала колись активно, але чомусь мене зараз на це тягне, і щось мені підказує, що ця книга має бути хорошою. На жаль, знайти її нереально, я тільки десь з рук її бачила за якісь там просто шалені тисячі гривень, хоча там книга менше 300 сторінок, можливо, все-таки її перевидадуть. Ну, мені здається, зараз якраз той час, коли подібна література буде користуватися попитом. Також я хочу собі в колекцію літературно-критичні нариси Бруно Шульца. Ця книга видавалася у видавництві «Дух і літера» у 2012 році. І зараз її, на жаль, ніде не знайти. Вона начебто висить на одному сайті, книжковому магазині, але я її там замовила, а потім мені перетелефонували і сказали, що в наявності її немає. Давненько вже, бачите, 10 років назад вона видавалася. Не думаю, що вона була суперпопулярною. Вона взагалі Бруно Шульц, мені здається, не такий вже й популярний, багато людей взагалі про нього не знає. Тому її Мабуть, цікавість до <laughs> його літературно-критичних нарисів теж невисока. Мені цікава ця книга, тому що вона розкриває Шульца як літературного критика. І взагалі подібні от рецензії, есе, нариси, статті якихось відомих авторів, вони дозволяють краще зрозуміти їх як особистостей, краще зрозуміти їх переконання, їх смаки, їх погляди. Я подібні речі люблю. У мене невеликі надії на те, що Духи літера вирішить знову перевидати, але я сподіваюся, десь, можливо, з рук її знайти. Ну а далі я хотіла б наостанок поговорити про три книги, які видавалися дуже давно, які вже десятиліттями неможливо знайти. Ну, по-перше, це найвідоміша п'єса Семюела Бекета «Чекаючи на Годо». Для початку скажу, що ця п'єса була написана французькою мовою, а потім автор її переклав на англійську, тобто такий автопереклад. Перший переклад українською був здійснений в 1972 році саме з англійського видання, а потім в 1993-му видавництво «Основа» зробило переклад з французького видання, і книга виходила в збірці «Французька п'єса ХХ сторіччя». Зараз на ринку доступні декілька романів Бекета, але мені не зрозуміло, чому його найвідоміша п'єса і взагалі найвідоміша робота не перевидається. Мені здається, що Бекет асоціюється у більшості людей саме з п'єсою «Чекаючи на Годо». Саме її найчастіше згадують, коли говорять про Бекета. Саме вона являється еталоном абсурдної літератури і, до речі, має просто величезну кількість інтерпретацій, серед них і біблійна, і психоаналітична, і воєнна, і навіть сексуальна, і це ще не кінець, там дуже-дуже всього багато. Мені здається, що український читач заслуговує на те, аби мати можливість читати її українською мовою. В мене ця книжка є російською, я її ще не читала, не знаю, коли дійдуть руки, мабуть, я все-таки чекаю українського видання. Але в мене є таке відчуття, що не дочекаюся, бо вже майже 30 років цю книгу не перевидають. Я не можу зрозуміти, чому. Правда, не можу. Також мене дуже цікавить книга «Все королівське військо» Роберта Пенна Ворена. Ця книга не дуже відома українському читачу. Мені здається, більшість людей навіть не знає, що вона була колись перекладена українською. Можливо, тому що цей переклад, я так розумію, вперше і востаннє був здійснений 1986 року. І після цього в незалежній Україні вже не перевидавався. Цю книгу можна знайти в страшній старій обкладинці радянській, і коштує вона, звичайно, ОЛХ недорого, але мені здається, що вона вартує того, аби вийти в новому виданні, можливо, з новим перекладом. Не знаю, чому на неї не звертають увагу, вона і Пуліцерівську премію отримала, і вона входить в 100 найкращих книг всіх часів за версією журналу Newsweek, і, здається, по ній був знятий навіть серіал, але Якось вона повз проходить наших видавців. Це історія про цинічного і такого дуже жорсткого політика, який ладен використовувати будь-які засоби для досягнення своїх цілей. І наскільки мені відомо, в основу цієї історії була взята реальна біографія одного американського політика Г'ю Лонга. Якщо не помиляюсь, він був губернатором якогось там штату, а потім начебто намагався балотуватися в президенти. На мою скромну думку, ця книга могла б зацікавити українського читача. Коли я працювала в Букві, в нас дуже гарно продавалась трилогія «Картковий будинок», якщо не помиляюся. Це теж такий політичний роман. Мені здається, що і «Все королівське військо» теж могло б стати популярним. Ну і нарешті ми підійшли до останньої книги в моєму списку. Я, чесно кажучи, була здивована, коли побачила, наскільки давно вона видавалася. Бо це Дікенс, це його посмертні записки Піквікського клубу. В мене є видання російською мовою, воно, звичайно, таке велике, гарне, хоча й з досить таки дрібним шрифтом. Але я б хотіла мати його українською. Я б не сказала, що я велика фанатка Дікенса, але я збираюся його читати. І я не розумію, чому нас так погано його видають. Так, в нас є декілька його перекладених книг, вони всі дуже класні, але він написав дуже багато. Ну, мені здається, як мінімум половину його романів можна було видати. Це автор вже просто перевірений десятиліттями, його читають багато поколінь людей. Він дуже важливий для історії європейської літератури. Посмертні записки Піквікського клубу – це найперший роман автора і один з найвідоміших, і один з найсмішніших його романів. Українською він був виданий, наскільки я розумію, останній раз 1937 року, якщо я нічого не плутаю. Вперше, начебто, це було зроблено в 29-му, а ось другий раз вже в 37-му. Можливо, були якісь інші додаткові тиражі, додаткові видання, але я, чесно кажучи, не знайшла цієї інформації в інтернеті. Це дуже комічний, такий сатиричний роман з колоритними персонажами про товаришів, які всі входять до Піквікського клубу і здійснюють такі собі експедиції задля проникнення в таємниці життя. Вважається, що цей роман дуже вплинув на культуру і загалом приголомшив весь літературний світ, коли вперше вийшов. Його досі читають, його досі дуже люблять. Величезна просто кількість людей по всьому світу обожнює цей роман, а українську його нереально знайти. Мені здається, що Дікенс, як і багато інших письменників 19 століття, варті того, аби їх перевидавали. Не знаю, чому в нас така з цим проблема. Сподіваюся, що колись це виправиться. Ну а на цьому в мене все. Пишіть, які б ви хотіли мати рідкісні книги на своїх полицях. Можливо, щось з мого списку, можливо, у вас у самих є якийсь список. Мені буде дуже цікаво почитати, порівняти. Ну і до нових зустрічей! Всім па-па!